Вітаю вас, дітки! Дуже рада зустрічі з вами. Давайте пригадаємо, як називається наша держава. Так, Україна. Саме в неділю, 24 серпня, ми будемо святкувати велике та дуже важливе для нас свято – День Незалежності України. Що ж таке незалежність? Незалежність, діти, це свобода. І наша держава вільна і суверенна. Ось вже 34 роки Україна найбільша держава Європи. Наша батьківщина славиться своїми родючими землями, а природа зачаровує своїми надзвичайно красивими місцями. Наша держава омивається двома морями. В Україні є гори, є тисячі річок та озер, є безліч красивих лісів. Кожна держава має свою символіку, має її і Україна. Це прапор, герб і гімн, які відображають її історію. Прапор – це державний символ. Він є в кожній державі. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаємо. Герб – символ влади, наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем, добро і пісню несемо ми людям. Гімн – це найголовніша пісня країни. Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі, для кожного села, містечка, міста. Це клич один з мільйонів голосів. Коли ми слухаємо гімн України, ми обов'язково встаємо та прикладаємо праву руку до серця. Так ми проявляємо пошану та любов до нашої батьківщини. Наша Україна – це сильна, вільна і дуже красива держава.
А українці вірні, щирі і дуже сміливі люди, які люблять свою батьківщину і завжди готові відчайдушно захищати її незалежність ради вільного життя у вільній державі. Настав вже час з вами прощатися. Хай добро панує у вашому домі і мирне небо хай буде завжди. Зі святом вас! До нових зустрічей! До побачення!